Експорт газу і нафти забезпечує Росії можливість роками вести війну з Україною, щорічно витрачаючи мільярди доларів лише на ракетні обстріли цивільного населення. 3 роки поспіль західні санкції проти цього сектору економіки РФ вважалися беззубими через використання Кремлем сірих експортних схем. Втім, здається, накопичувальний ефект все ж спрацював. Просто зараз танкери з чорним золотом з Росії блокуються одразу у двох ключових для експорту точках, а нафтопровід «Дружба» взагалі може опинитися під загрозою зупинки. Докладніше про ситуацію далі. З 1 січня Україна припинила транзит російського газу своєю територією, а тепер може заборонити й переправку нафти. Депутати Верховної Ради від партії «Європейська солідарність» зареєстрували законопроєкт про заборону транзиту російських нафти та газу через територію України під час воєнного стану. Наразі текст документу не оприлюднено, тому подробиці майбутнього закону залишаються загадкою. Між тим, якщо термін дії угоди про переправку газу спливав у 24-му і просто не був продовжений, то контракт про транзит нафти до Європи нафтопроводом «Дружба» залишається чинним і має строк дії до кінця 29-го року. Втім, Петро Порошенко наполягає на тому, що ухвалення закону необхідне для удару по економіці РФ. Політик зазначив, що за офіційними даними Росія перекачує через Україну 300 тисяч барелів нафти на день, що забезпечує їй 7,5 мільярдів доларів прибутку на рік. Таким чином, Кремль забезпечує фінансування 10% свого військового бюджету для війни проти України за рахунок співпраці з українськими ж монополістами. В ефірі телеканалу «Прямий» екс-президент також підкреслив, що зараз відкривається можливість для зупинки дружби. Якщо раніше Росія користувалася послугами так званого тіньового флоту з офшорних держав, кораблі яких постачали нафту до Індії та Китаю, то зараз ця схема може бути зруйнована. Річ у тім, що фінська влада не обмежилася арештом танкера російського тіньового флоту «Eagle S», підозрюваного у пошкодженні підводного електричного кабелю Estlink 2 у фінській затоці. Натомість вже понад тиждень фінські військові кораблі зупиняють і не поспішають відпускати всі суховантажі і танкери, що йдуть у порти РФ або з них. Важливо, що Балтійський шлях – основний маршрут для танкерів із тіньового флоту. Загалом доходи Росії від продажу нафти через тіньовий флот за рік перевищують 100 мільярдів доларів, які Захід виділяє Україні на зброю, каже керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко у коментарі «Дзеркалу тижня». У грудні ЄС схвалив 15-й пакет санкцій, що включає обмеження стосовно 52 суден із третіх країн. Їм заборонили доступ до портів і надання широкого спектра послуг. Крім того, європейські країни, що мають вихід до Балтійського моря, почали запитувати страхове покриття у російських танкерів, які перевозять нафту. Відсутність страховки або відмова її надати тепер є приводом внести судно до санкційних списків. Черговий цвях у труну сірих Експортних схем Росії почав вбивати, як не дивно, Китай. За повідомленням Reuters, ключові порти на східному узбережжі КНР закрили вхід для нафтових танкерів, які потрапили під санкції США. Компанія Shandong Port Group, що заявила про блокаду, контролює основні порти на східному узбережжі Китаю, включаючи Циндао, Жичао, Янтай, які є основними терміналами для імпорту санкційної нафти. Крім того, журналістам стало відомо, що адміністрація президента США Джо Байдена планує накласти санкції на велику кількість додаткових танкерів тіньового флоту, залучених до російської торгівлі енергоносіями. Таким чином, майже за 3 роки з початку повномасштабного вторгнення в Україну держава-терорист все ж почала втрачати можливості для збагачення у цивілізованому світі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.